Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Рубрика «Карта дня». Переді мною три колоди. Таро ілюмінатів, чаклунське таро, щоденне таро відьом. Три варіанти, три можливих сценарії розвитку вашого дня. Події, енергії, а, психологічні настрої або люди, які можуть зустрітися вам сьогодні. Все закрито в цю матрицю, як есенція. Тож вибираємо кожен свій варіант, а я починаю творити цю реальність на картах. А ви будете потім йдете в простір і творите, можливо, з моїми порадами, а можливо, без, а можливо, от ви вибрали якийсь варіант, а він не зрезонував з вами. І ви, знаєте, от як від почуття протесту, а я зроблю по-іншому і подивлюся, як буде. І так можна бути, по-різному можна використовувати мої підказки. Отже, перший варіант – таро ілюмінатів. Ось ця колода, хто вибрав. Карта сьогоднішнього дня для вас. Вісім пентаклів. Це карта майстра. Вона говорить про те, що е, не потрібні емоції, не потрібні навіть зараз десь стратегії. Людина щоденно виконує одну й ту саму рутинну роботу. Виконує її чесно, а звертаючи уваги найдрібніші всі нюанси. Бачите, карта майстра. Технологія вже готова. Ви як ніби навіть на рейках. От ситуація вже не сьогодні починалась і не завтра вона закінчиться. Ви всередині процесу. І для того, щоб результат отримати якнайкращий, ви просто, знаєте, як кажуть, як я якось говорила на початку цієї рубрики, що є пік щастя, стрес, щастя, як пік горя, це пікові емоції. А життя наше – це те, що знаходиться між оцим піком. Тобто сьогоднішній день у вас має пройти, найкраще от, от він пройде, якщо ви будете в таких рівних а, трудоголічних якихось таких енергій. Це карта і трудоголика також. Але, знаєте, якщо подивитися на цього юнака, він одночасно якийсь такий і зосереджений, і безпристрасний. Його рухи відточені. Він же ж тут лє що? Розплавлений, розплавлений метал. Тобто робота вимагає великої точності, професіоналізму. Тут говориться про те, що чудеса і доля твориться кожен день. Кожен день. А далі йде карта переможця за цим. От і кажуть, що перемога складається от з таких щоденних кроків. Тому сьогодні, який би настрій не був, якщо є якісь, як назойливі мухи, е, якісь проблеми, е, витратьте цей день на рутину. І тоді, і тоді під кінець дня, увечері, у вас може, знаєте, така структура, структуровано все буде. Все розкладеться по полицям. Навіть якщо я говорю, сьогодні немає якоїсь такої цілі, помийте підлогу, приберіть, але це такий медитативний стан, не насилувати себе. Це як творчість. Але от мені таке здається, таке враження, що це йде якась підготовка, що ви вже в процесі. Не сьогодні початок і не завтра кінець. Ви в процесі. Ось така карта дня і така порада в першому варіанту. Другий варіант – чаклунське таро. Подивимося, які енергії сьогоднішнього дня у вас. Що тут? А отут карта Маг. А отут імпульс. А отут початок. Зараз, до речі, молодик, по-моєму, йде. В перший день новолуння там бажано не робити якихось нових кроків, там ти тільки можеш мріяти, складати якісь плани. До речі, нещодавно виходила, по-моєму, на якісь днів карта Мага. От сьогодні на якісь з варіантів, ну там, здається, був перший. Сьогодні, от у другого варіанта, є можливість розпочати якусь справу. Але, що важливо, верхня, якби, нота цієї карти – це маг, який творить свою долю, долю простору, навіть долю країни. Тобто говорять, що у вас такий поток і така потужна ваша енергія, яка здатна впливати не лише на вашу долю, розумієте? А і на маси, що Ви маєте такий пакет енергії, що ви маєте нести відповідальність за кожен свій крок, за кожне сказане слово. Тому що хто такий маг? Маг – це той, який а, свідомо е, рухається по життю. Не просто ах, як би. Слухайте, я вас розсмішу зараз, серйозно. От в Польщі а, тут же м, пакують сміття, фасують. Там пластик, там папер, там біо, тобто відходи е, продуктові, і скло. Це я називаю, це, знаєте, у мене свідомість рівня Бог. Це ж для цього потрібно чотири відра, чотири контейнери. І в мене були такі дні, якось в мене був такий завальний тиждень, і клієнти, і відео на YouTube канал не кидати свій інтерв'ю. Ну, одним словом, отак. І десь я схибила, десь я щось не туди кинула. Так от, щоб ви розуміли, яка я зануда прискіплива, ви думаєте тільки в картах, така і по життю. Ніхто ж не побачить, ніхто ж не прослідкує, де, куди я кинула папер не туди, а в пластик. Ні. Я, коли виносити сміття, перевіряла кожний свій контейнер і от своїми ж ручками витягувала те якесь скло, яке не туди потрапило, і переставляла туди. А знаєте чому? Тому що я точно знаю, як працює причинно-наслідковий зв'язок. Я точно знаю по собі, якщо я десь схиблю, якщо я десь зроблю халатно, мені це прилітає миттєво. От чому люди кажуть, немає справедливості, все в часові за, м- заповільнено, ми не одразу бачимо, та, які будуть наслідки там, того чи іншого вашого кроку. Я це знаю. Так от маг про це. Маг про те, що ти починай свою справу і дій сьогодні. Але знаєш, що навіть коли ти наодинці з собою, навіть якщо тебе ніхто не бачить, тебе бачать. Ти як на долоні. І взагалі, коли кожна людина зі всього людства, ну так не буває, але усвідомила би це і знала, що коли вона щось говорить, щось робить, її бачать наскрізь, світ би змінився. От кажуть, що саме вам точно вже з вас не попустять. Не потрібно, правда, знаєте, в якогось зануду перетворюватись. Тут не потрібно. А розкажу ще прикол, щоб ви розуміли, як відрізняти принципові речі чи не принципові. Якось ми йшли, біля будинку стояла ялинка.
Хтось собі купив, ну, у нас на блоці, взимку, новорічну. І там була відламана гілка, ну, і вона впала. А я не знала, де тут можна купити. Я не хотіла ялинку купувати, а от якусь би там, знаєте, гілячку я би собі в вазу на Новий рік поставила. І я підіймаю цю, значить, гілячку і йду до квартири. А в мене донька каже: мама, що ти робиш? Я кажу, що? Я гілячку підняла, от несу її додому, а вона каже, це ж не твоя гілячка. Я говорю, так вона відломана і вона валяється. А дитина мені така законопослушна каже, де тут написано, що вона впала, вона не чия і ви можете брати. Ти ж розумієш, що ця відломана гілячка, це ж чиєїсь тієї ялинки, от тої людини, яка купила цю ялинку, це її гілячка. Я сказала, дитино, не будь занудою, серйозно. Ну, не маю я тут часу бігати по базарам, шукати е, гілячку. Ну, вона зламана, вона лежить, я її забрала. Тобто я собі інколи, ну, можу дозволити такий, знаєте, фінт зробити. Тому що моя принциповість така велика, що я для себе інколи нагадую ту зануду. Так от, щоб не бути занудою, маг, він навіть коли щось робить, якісь, якщо він навіть хибить, він хибить свідомо. Це ще як у Карлоса Кастанеда називається а, свідома глупість, свідома дурість, коли я собі дозволяю, але я називаю речі своїми іменами. Да, і я можу сказати, ну добре, хай мені по кармі десь, десь, кажу, я відпрацюю ту гілку, відпрацюю. Десь, я говорю, більше відео зніму. От таким от чином. Тобто будьте свідомими, рухаєтесь, але з усвідомленням, що все має початок, все має кінець. І а, тут же працюють е, в допомозі, кажуть, чотири стихії. Тут говорять ще про те, що на вашому шляху може та сама гілка лежати на підлозі. От вам така допомога може прийти у вашій справі. Розумієте? Що слідкуйте уважно за простором, за сказаним словом, за випадковим якимось звуком. Тобто знаки сьогодні вам ідуть в допомозі. Ви маг. Ви маг свого життя, але і від ваших вчинків може залежати, знаєте, як то кажуть, тут ефект крила метелика. Ти роздавиш метелика, десь можуть, знаєте, я не знаю, відбутися якісь такі наслідки, і ніхто не буде навіть думати, що це від того, що ти роздавив метелика. Це алегорично, але я думаю, що мою думку ви зрозуміли. Будьте чесними перед собою, перед простором, але не будьте занудами. Дякую за увагу. А я переходжу до третього варіанту. Щоденне таро відьом.
Значить, в якій енергії ви сьогодні карта дня? Туз мечів. О, тут теж рішучість. Як цікаво! Як цікаво. Два варіанти про рішучі дії. Туз мечів. Це теж дія. Але якщо попередній розклад там говорить про те, що ви можете діяти, то тут ви можете діяти швидше, знаєте, на, на рівні розмови і проговорення якогось інсайду, який ви транслюєте в простір. Тут може реально сьогодні прийти до вас якесь відкриття і м- рішення якогось питання, якого ви шукали. Але це не на рівні, що вже я пішов діяти, а на рівні знайдення, я знайшов вихід із ситуації, або мені допомогли. І це, знаєте, так, м- про що ще тут говорить ця карта, що це найкращий вихід, що тут без варіантів, він один. А знаєте чому? А тому що ви як ніби припіднялись над ситуацією, і ви нарешті ситуацію побачили. Ви побачили цю ситуацію. Коли ми недостатньо щось бачимо, у нас і такий може бути варіант, і такий, і такий. А коли ми вже маємо повністю інформацію, а туз мечів – це про ясність. Те, що було вчора незрозуміло, сьогодні як на долоні зрозуміло. І от якщо навіть подивитися, це дівчина-воїн, це відьма-воїн разом з кицькою. Дивіться, вона направляє свого меча вгору, в одну точку. І в ту точку, бачите, і кицька дивиться, і вона дивиться. Птахи розлітаються. Що таке може бути птахи, як вона, знаєте, вона простір розрізала металом, спалахнула. Це можуть бути ілюзії, це можуть бути конкуренти. Ви заявляєте про себе, знаходите, знаходите цю евріку, знаходите цей евріку, інсайт. Я так говорю, ну от евріка, інсайт, от те, що мені фонить від цієї карти. Я знаю, я знаю, як буде. І от якщо подивитися цей меч, він як ніби небо, як масло розрізає. Тому що від меча йдуть такі, знаєте, як розрізане небо, дивіться, як блискавка, вам видно? Як блискавка. Тобто сьогодні, що ще тут може бути?
Це може бути ваше гостре слово, яке в якійсь мутній ситуації поставить крапку. І коли люди зрозуміють, що ви налаштовані серйозно і з вами сперечатися абсолютно е- немає сенсу. Тобто сьогодні ваша енергія досить прямолінійна, гостра, без еківоків і без ілюзій. І так дійте. І саме так вам потрібно діяти. Я бажаю вам плідного, насиченого, цікавого дня. Дякую за вашу увагу. Чекаю на ваші коментарі. Я бачу, що рубрика зайшла, що ви ділитеся, як програлася та чи інша карта, як програвся той чи інший варіант. Мені дуже це цікаво читати, насправді. Я дуже вам за це вдячна. Отже, хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Чекаю коментарів, вподобайок. Це найкраща дяка за мою роботу. До завтра. До зустрічі!